Вітаю на каналі Спецтехніка. На огляді у нас автомобільний тепловізор, за допомогою якого можна керувати транспортом без ввімкнених фар та навіть при повній відсутності зовнішнього освітлення. Зараз ми розглянемо його комплектацію, подивимося, як керувати його функціями та зробимо тестові записи у реальних умовах. Тепловізор від компанії Infiray модель NV2 складається з внутрішнього блоку, який встановлюється у салоні автомобіля. Ось такий вигляд має, екран 4 дюйми, та камери, яка встановлюється ззовні транспортного засобу. Одразу відповідь на популярне питання. Не можна встановлювати її у салоні і взагалі не можна перекривати огляд будь-яким звичайним склом чи акриловим. Почнемо з внутрішнього блоку. Встановлюється він ось у такому положенні. Для фіксації передбачений спеціальний двосторонній скотч. І далі екран може фіксуватися під ось такими кутами. Живлення 12 вольт, стандартний роз'єм 5,5 на 2,1. Для підключення в автомобілі передбачений кабель з прикурювачем, загальна довжина 2,5 метри. На самому роз'ємі є ще два додаткових USB. Під'єднання камери проводиться комплектним кабелем, загальна довжина 5 метрів. Ось таким чином це робиться. Камера зафіксувалася. І з іншої сторони підключаємо до монітору. Матриця камери – це мікроболометр на основі ванадію, кут огляду 40 градусів, ефективна дальність до 200 метрів, а роздільна здатність матриці 256 на 192. Для фіксації камери на кузов передбачений ось такий пластиковий кронштейн. Камера встановлюється сюди, фіксується комплектними гвинтами і ось таким чином вже закріплюється на автомобілі. Подаємо живлення та вмикаємо прилад ось цією кнопкою. І поки він завантажується, зауважу, що ця модель оснащена штучним інтелектом, який може розрізняти якісь перепони на шляху автомобіля і подавати звукові попередження. Ось ці дві кнопки якраз для цього і існують, щоб зробити це гучніше або вимкнути зовсім.
Все. Тут є ще одна функція, лише це якщо затиснути ці дві кнопки одночасно. Не вийшло, зараз, секунду. Ось так. Вмикається підігрів камери протягом 20 хвилин і потім автоматично вимикається. Також у вигляді бонусу передбачена картка на 32 ГБ, на яку проводиться запис інформації з екрану. Запис проводиться у форматі MP4, одна хвилина займає приблизно 12 МБ. Чим ми зараз і скористаємося для того, щоб зробити тестові записи. Існують певні обставини, тому ми не можемо виїхати у темний час за межі міста. Але завдяки цим же факторам не маємо вуличного освітлення, і о 10 годині вечора у цій місцевості очами майже нічого не видно. У кадрі повертає автомобіль, до нього приблизно 150 метрів. Зараз спускаємося у долину з маленькою річкою, тут спостерігається невеличкий туман. Ось у цій частині відео ми робимо імпровізовану димову завісу прямо перед об'єктивом. Як можете бачити, нічого не помітно. На цьому все. Посилання на сайт, як завжди, в описі. Дякуємо за перегляд і бажаємо удачі!